Порада від роду. Ось на такій рунічній колоді. Рід говорить, що вам варто досягати успіху. Не опускайте руки. Продовжуйте в цьому темпі. Тут ми бачимо, що рід наглядає за вами. Рід хоче сказати, що вам дається винагорода за це, що ви зараз робите. Це буде як і успіх, так само буде і фінансове благополуччя. Багато радості вірветься у ваше життя. Фінансовий канал стане стабільним. Порада. Глобалізуйтеся, масштабуйтеся, показуйте себе на люди, пізнавайте щось нове, дізнавайтеся нових е, знань, розширяйте свою свідомість та підсвідомість.